Більшість українців за час війни переосмислили своє життя і більшості прийшлось відмовитись від багатьох речей, які вони полюбляли. Сьогодні ми запитаємо у наших кам'янчан, від чого довелось відмовитись їм за час повномасштабного вторгнення. Ходімо. Хотіла запитати, за час повномасштабного вторгнення від чого довелось відмовитись?
Від тренування на фо-
Тренування по чому?
волейбол.
Угу. А чого відмовились?
Ну, бо тренування закрили, щоб небезпека, щоб не в нас не впала ракета.
Від нормального життя. Я гуляла з, ну, с подругами, но теперь не могу, потому что война, и они уехали вот это.
Ну, все, ну, друзі пов'їжджали.
А я хотіла записатися в художню школу, а тепер не можу. Із-за того, що вона закрилася через війну.
Угу,
Так.
Таких покупок, мабуть, трошки.
Ну, не знаю, дуже багато зараз обмежень. Саме конкретно від чого я навіть не можу. Ну, якийсь відпочинок з дітьми, наприклад, під, повітряні тривоги, тобто намагаємося перебувати в безпечному місці. Ну, є обмеження, які, змус... які ми змушені робити.
Садочок, допустимо, ми не ходимо і за, за те, що закрито.
Ну, також менше відпочиваю десь з друзями, тому що батьки переживають, кажуть, все, знаходься вдома, зараз небезпечно і без сирени дуже страшно навіть на, на вулиці бути, бо не раз вже таке було, що навіть сирени немає, а починають П В О спрацьовувати. Ну, а так, взагалі, так дуже сумно за те, що війна почалася. Ну, саме це, як сказати правильно, стан такий, розуміння того, що війна, хоч у нас в місті і спокійно, але все одно сам, саме розуміння цього, що зараз відбувається в країні.
От поездки за границу.
От поездки домой. Сейчас, сейчас тут живу, а вообще в Запорожской области.
Знаєте, я ніколи не хоті, ніколи не хотіла відмовитись від, сво, від своєї домівки, тому що ну, покидати домівку і де я, де я росту.
Це дуже важко.
Ну, зарплаты стали, стали чуть больше, но цены выросли намного. В чем? Да, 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 в чем-то пришлось себя ужимать, скажем так.
Слава Богу, що у нашому місті більш-менш спокійно, що ми можемо залишатися в наших домівках.
Від поїздок на море. Саме печальне.
Не їздити. А куди полюбляли?
Бердянськ. Да. Дуже хоч... Ой, не треба.
Я зараз буду плакати просто.
Ні, ну взагалі ти не плануєш е, наперед е, нічого.
Від планів довелося.
Да, дуже там щось купувати, ти не знаєш, що буде завтра. Тому, ну, я ж кажу, взагалі вся, ж- все життя воно змінилось. Ну, я так думаю, це в кожної людини.
За рік війни. Ой, від гарних новин довелось відмовитись в першу чергу. Ну і взагалі життя стало доволі таки вивірене. Досить складно планувати якесь майбутнє, навіть банально якісь сімейні обставини, які прийшлось трошки скоротити, ті ж самі ремонти, той же самий відпочинок. Тобто зовсім зовсім так стало все в рамках, в рамки прийшлось ганяти сімейного бюджету. Ну, доволі складно.
Ну, психологічно це дуже тяжко, тому ти не плануєш життя на- набагато. Ну, сьогодні живеш, завтра проснувся, думаєш, що буде сьогодні.
Від чого відмовитися? Життя у нас що? Купуємо тільки найнеобхідніше, а забаганки на потім.
Ну, на море зараз не з'їздиш.
Ну, це так. Звісно, тут лише у місті знаходимося. Угу. Тому виїжджаємо тільки на дачу. Працювати на город.
Ну, мабуть, завести другу дитину, мабуть.
Ну, саме, мабуть, таке важке — це те, що прийшлося відмовитися від живого спілкування.
Угу.
Живого спілкування з людьми, які інтересні, які завжди цікаві. Ну, а все інше, ну, розлуки, мабуть, іще. Ну, все інше можна якось пережити.
І більш щасливими, мабуть, бути доводиться, менше відчуваєш щастя, тому що розумієш, що тут спокійно, а десь люди в важких умовах.
Угу.
Аурова.
Угу. І ти на це не, трошки не дає змоги відчувати себе
Очева.
м, спокійно і розслабитися. Думаєш за те, що ти наче насолоджуєшся життям, а там люди гибнуть, і ніхто не знає, коли це закінчиться.
Угу. А від чого довелось відмовитись вам за час війни? Пишіть у коментарі, а ми з вами побачимось в наступному випуску.